Чи не бажаєте ви посмакувати чудовим фаршированим індиком? Тоді ви потрапили туди, куди треба. Рада вітати вас на каналі Італійська кухня Українки Валентини. Сьогодні на вас чекає його величність фарширований індик, соковитий, ніжний та ароматний. Це дуже вдалий рецепт. До того ж я розкрию маловідомі секрети і навчу вас, як приготувати цю смакоту. Відразу перший секрет. Як і качку або гуску, курку, індика обов'язково треба добре замаринувати. І краще у рідкому маринаді. Таким чином м'ясо буде набагато соковитішим. Отже, зробимо маринад. Для цього беремо велику каструлю, наливаємо воду, підсолюємо, додаємо два лаврових листа, декілька горошин чорного перцю.